60 днів вони тримали позиції під боком у ворога. Їхні бліндажі щодня атакували окупанти з повітря дронами, накривали мінометами, на землі штурмували групами. Але хмельницькі гвардійці вистояли і повернулися у свою частину. Про те, як відбивалися від росіян, троє побратимів розповіли моїм колегам.
Наше опочивання. Серп.
Здорово, с гильзами вокруг, везде гильзы, везде гильзы.
<laughs> Це наша печка. От є там вихід.
У цей бліндаж на Донеччині хмельницькі гвардійці Дмитро та Денис заходили на 10 днів, мали прикривати піхоту.
Просто така яма 2 на 3, <laughs> і зверху накрито все. Ця позиція була для того, щоб насипати по педикам і відійти в укриття.
Але довелося тримати оборону не півтора тижня, а майже 2 місяці.
Ми протягом 60 днів були на позиції, майже були в оточенні.
Хлопців не могли замінити, бо впритул до наших позицій підійшли окупанти, а в небі повсякчас кружляли ворожі дрони.
Був сильний накат на піхотні позиції, був дуже великий штурм. І ми вистрілили всі воги.
То ми зразу, як то кажуть, зреагували з побратимами, що робити, і відбили, як то кажуть, штурм. Вони просто від нас відійшли, вороги, пішли далі в посадку.
А отут лазять, заходять до нас.
Одного ранку ворог прийшов просто на поріг.
Наші приходять, пароль би сказали. Зрозуміло, що це не свої, що це ворог. Вже прямо в бліндаж, коли нас підійшов.
З ним був ще один, типа, їх двох зайшло. Ми цього одного ми сильно затрьохсотили, а того тільки десь там підбили. Ну і він втік від нас, попався в полон нашій сусідній позиції.
На сусідній позиції був Олександр із побратимами, розповідає, як узяли в полон росіянина.
Його поранило в голову, він вже сліпий був. Йому просто ми кричали, куди йти, ми його стягнули в цей бліндаж і допитали. Блін. І всю інформацію ми передали на КСП.
А далі окупанти майже щодня скидали на бліндажі вибухівку, обстрілювали та штурмували.
Скільки нас 9 годин є з кидами?
9,5.
9,5 годин.
Їхня тактика проста, типу, вони знаходять позицію і просто її знищують, щоб там взагалі нічого не було. Ми старалися дуже близько до себе підпустити ворога, щоб зразу знищити, щоб вони навіть нічого не встигли передати по рації.
Йшло 10 цих нехороших дядьків, і ми їх просто викосили. Блін. А тоді вже на слідуючий день вони тактику поміняли, вони вже повністю двоєчками ходили. Ми зустрічали їх і так ми взвод десь до 40 чоловік разом з сусідніми позиціями їх просто, просто знешкоджували.
Боєприпаси, їжу та воду гвардійцям доправляли дронами. А щоб вижити, хлопці рили глибокі нори, і це їх урятувало.
Копай глибше, виживеш.
Позиції на Донецькому напрямку хмельницькі гвардійці тримали цьогоріч навесні. Під землею зустріли і Великдень.
Нам дронами нашими скинули пасочку, яєчками були, як то паску поцокалися яєчками, і так ми всі святкували на позиції.
Вийти з позицій змогли лише на 61-й день.
Бог дав нам, скажімо так, другий день народження.
Хмельничанину Олександру 48, у цивільному житті газівник, нині кулеметник на псевдокоп.
Був прикомандирований до РВП, рота вогневої підтримки, оператор великокаліберного кулемета Браунінг М2.
А 38-річний Денис, чий позивний Ден, за фахом еколог, теж із Хмельниччини.
Я в взводі вогневої підтримки, а моя посада старший кулеметник бронеавтомобіля.
Наймолодший серед побратимів Дмитро, йому 24, хлопець з Рівненщини. Був на строковій службі в Нацгвардії, а коли почалося повномасштабне вторгнення, підписав контракт.
Позивний єнот.
Чому такий?
Не знаю, єнотів люблю. Хочу собі купити єнота.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.